Капеланське благословіння на 21 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні святе Євангеліє нам розповідає про те, як Ісус зцілив сліпонародженого, народженого, який народився сліпим, дитинкою ще. І от запитали учні його, хто згрішив з його роду? Він чи батьки його, що він народився сліпим? І це місце, на яке я, який не народився сліпим, і я, який не можу робити таке зцілення, щось говорити більшого. Але Ісус відповів, що не він не грішив, не батьки його, але для того, щоб слава Божа просвітилася на ньому, здійснилася, це сталося саме з цієї причини. Він мав силу, і він зцілив цього сліпонародженого, і він прозрів. Тому він може більше говорити з цього приводу. Я, який сили такої не маю, більше говорити не можу. Але я чую таке складне місце в Євангелії, що не він не зрішив, не батьки його не зрішили, але щоб слава здійснилася саме на ньому, це сталося. І ще одне я побачив в цьому уривочку Євангелія, воно довго, його треба довго читати цю історію, коли він зцілився, прозрів, він прийшов і шукав того, хто його зцілив. І всі побачили, чи це той, що був сліпив, що уже бачить. І не могли повірити. І розповіли це чудо фарисеям, які там були в цьому храмі, і вони теж не могли повірити. І викликали його батьків, які говорили, чи так він дійсно, чи дійсно він був сліпим раніше. І батьки сказали, і боялися цих фарисеїв, тому що вони сказали, хто визнає Ісуса Месією, того відлучать від синагоги, від церкви. Але сам той уже зрячий, колишній сліпий, який був настойчивий, і як він навчив наполегливим на те, що така людина, яка мене зцілила, не може бути не Божою, якщо вона може такі діла творити? А фарисеї все думали: та він грішник, ти Бога прослав, а його забудь. Але він не забув і був настільки наполегливим цьому, настільки вірним зцілителю, що навіть фарисеї злякалися, що така віра в людини з'явилася. І коли нас зціляє Господь, ми повинні теж мати таку віру на все своє життя. Або спасає, або допомагає. І це добра якість кожного знать, бути вірним своєму Господу, своєму Спасителю. Амінь.